Попередні вибори для місцевих соціалістів були невдалими.
Під час виборів дві тисячі шостого року за партійним списком до Черкаської міської ради пройшло лише чотири депутати. Так склалося, що не спрацювали ми настільки, щоб ми могли більше завести.
Працювати в таких умовах, продовжує Олена Задорожна, було надзвичайно складно, але все ж можливо. Для цього депутати-соціалісти заручилися підтримкою колег із блоку Булатецького та Литвина. Разом створили у міськраді партійну групу «Демократичний вибір». Сьогодні перед своїми однопартійцями депутати звітують за пророблене. Запевняють, по максимуму наводили лад у своїх округах. І додають, Сергій Одарич, якого вони підтримали ще у дві тисячі шостому, цьому всіляко сприяв.
За його сприянням ми відвоювали по Роза Люксембург сто вісімдесят три дроб один дитячу поліклініку, поліклініку, яку в свій час вже підприємці хотіли забрати під свій бізнес.
Більше того, ес пе у стала кадровим донором для нинішньої влади. Відразу два соціалісти очолили комунальні підприємства «Міськсвітло» та дирекцію парків.
Ми мали підтримку від виконавчої влади, саме мера та депутатів міської ради. Ми створили ту дирекцію парків, яку зараз знаємо. Ви бачите, як розквіли парки, розквіли сквери.
Відтак соціалісти взялися вирішувати, чи підтримати Одарича і під час цих виборів. Мер «Вільний демократ» переконує, об'єднуватися потрібно.
Настрій і задача, яку ми ставимо перед собою, це перемогти в усіх мажоритарних округах і провести партійні списки і партії вільних демократів, і партії наших союзників до міської ради, щоб сформувати там більшість.
Під час цього скликання, продовжує Сергій Одарич, мер фактично заручник міськради.
На жаль, будь-які рішення міської ради, чи то по бюджету, чи по якомусь, по якій-небудь важливій програмі галузевій, так чи інакше зводиться до торгів. Я прошу підтримати бюджет, а мені у відповідь, а ви отут надайте земельну ділянку, а отут дайте бюджетне замовлення.
Переконувати соціалістів перед виборчими обіцянками Сергій Одарич не став. Зауважив, йтиме на вибори з тим, що зробив, перебуваючи на посаді. А якщо переможе, завершить стратегічні проекти, зокрема відродження Черкаського аеро- та річкового портів, будівництво автобану Черкаси-Київ та ремонт доріг. Соціалісти словам міського голови повірили і одностайно проголосували за те, щоб підтримувати кандидата на посаду мера Сергія Одарича під час цьогорічних виборів. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.